Процес відпускання включає усвідомлення почуття, дозвіл йому бути, перебування з ним і дозвіл пройти йому свій шлях без бажання змінити почуття або щось з ним зробити. Це означає просто дозволити почуттю бути і сфокусуватися на відпусканні енергії, що лежить у його основі. Перший крок – дозволити собі переживати це почуття без жодного опору, без його висловлювання, без страху перед ним, засудження чи моральних обговорень. Це означає відкинути всі судження і побачити, що це лише почуття. Сенс техніки відпускання полягає в тому, щоб перебувати з почуттям та відпустити всі спроби змінити його будь-яким чином. Відпусти бажання чинити опір почуттю. Саме цей опір підтримує почуття. Коли ти перестаєш чинити опір та намагатись змінити почуття, воно заміниться наступним почуттям і буде супроводжуватись відчуттям легкості. Почуття, якому не опираються, зникне, оскільки розчиниться енергія, що лежить в його основі. Як тільки ти розпочнеш цей процес, то помітиш, що відчуваєш страх і провину за появу почуття. Буде присутній загальний опір почуттю. Щоб дозволити почуттям приходити, найкращим буде відпустити реакцію на появу почуття. Найяскравішим прикладом цього є страх перед страхом. Перш за все, відпусти провину або страх перед почуттям, а потім поринай у саме почуття. У процесі відпускання ігноруй всі думки. Сконцентруйся на самому почутті, а не на думках. Думкам немає кінця, і вони самі підживлюють себе, породжуючи ще більше думок. У спробі пояснити присутність почуття вони є просто логічним обґрунтуванням розуму. Реальна причина почуття – це накопичений тиск, що стоїть за ним, який змушує почуття вийти назовні у певний момент. Думки чи зовнішні події є лише приводами, сфабрикованими розумом.
У міру ближчого знайомства з відпусканням ми помічаємо, що всі негативні почуття пов'язані з нашим базовим страхом, що є частиною інстинкту виживання, і що всі почуття – це просто програми з виживання, які розум вважає обов'язковими. Техніка відпускання поступово знищує ці програми. У процесі цього стає все більш очевидною спонукальна причина, що лежить в основі почуттів. Стан здачі означає відсутність сильних емоцій щодо чогось. Буде нормально, якщо це станеться, і нормально, якщо це не станеться. Коли ми вільні, має місце відпускання прив'язаностей. Ми можемо отримувати від чогось задоволення, але воно не буде умовою нашого щастя. Також відбувається поступове зменшення залежності від усіх і всього зовні. Ці закономірності повністю відповідають як основному вченню Будди про звільнення від прив'язаностей до мирських об'єктів, так і тому, про що говорив Ісус Христос. Бути в світі цьому, але не від світу цього. Іноді буває так, що ми намагаємося відпустити почуття, але помічаємо, що воно не зникає або повертається. Це тому, що ми відпустили не все. Ми все своє життя заштовхували це почуття глибше, тому, швидше за все, все ще є багато пригніченої енергії, яку нам потрібно усвідомити і дозволити їй вийти. Коли відбувається здача, одразу ж приходить легке та щасливе почуття, схоже на ейфорію. Завдяки постійному відпусканню стає можливим весь час залишатися у цьому стані свободи. Почуття приходять і йдуть, і зрештою ти зрозумієш, що ти не є своїми почуттями, а справжній ти з великої літери просто свідчиш їх. Ти перестаєш ототожнюватися з ними. Ти, який спостерігає та усвідомлює те, що відбувається, незмінний. В міру усвідомлення постійного свідка всередині, ти все більше ототожнюєшся з цим рівнем свідомості. Поступово ти стаєш насамперед свідком, а не тим, хто переживає якесь явище. Ти все більше наближаєшся до істинного «я» і починаєш розуміти, що весь цей час був обдурений почуттями.
Ти думав, що ти є жертвою своїх почуттів, а тепер бачиш, що вони не мають до тебе жодного стосунку. Вони просто створені его, збирачем програм, які розум помилково вважає необхідними для виживання. Відпускання дає дуже швидкий і потужний ефект, який відразу помітний. Часто ми відпускаємо, але думаємо, що не зробили цього. Проте наші друзі повідомляють про зміни у нас. Одна з причин цього явища в тому, що коли ми відпускаємо щось повністю, воно зникає із нашої свідомості. І тепер, коли ми вже не згадуємо про це, то не розуміємо, що воно зникло. Це є звичайним явищем серед людей, свідомість яких зростає. Ми не усвідомлюємо те сміття, яке вигребли, а завжди дивимося на те, що вигрібаємо зараз. Ми не розуміємо, наскільки зменшилась ця купа. Зазвичай першими це помічають наші друзі та сім'я. Багато людей ведуть запис своїх успіхів, щоб стежити за своїм прогресом. Це допомагає подолати опір, який часто виражається у таких словах: «Це не працює». Людям, які зробили величезні успіхи, властиво заявляти «це просто не працює». Іноді нам потрібно нагадувати собі, якими ми були до того, як почали цей процес.